Мені сьогодні особливо приємно бути тут, говорити ті слова і звертатись до вас, і тим більше буде приємно сьогодні вручити вам нагороди. Дійсно, за роботу, яку ви з честю, з достоїнством виконали, перебуваючи в зоні антитерористичної операції на Сході, як в Іловайську, так і в Вуглегірську. Так, на жаль, ми сьогодні констатуємо той факт, що рота міліції особливого призначення «Світязь» не дорахувалась сімьох бійців після виходу з Іловайського котла. Тому я особисто приношу співчуття сім'ям, рідним, близьких і вічна пам'ять нашим героям. Я хочу висловити вам щиру подяку за вашу мужність, за ваш патріотизм, за вашу стійкість, відданість, шану, любов до нашої батьківщини. Зі слів міністра і позиція керівництва нашого міністерства, ви являєтеся одним з кращих підрозділів в Україні серед підрозділів міліції особливого призначення. Тому я цим пишаюсь. Ми пишаємося вами як і керівництво, так і особовий склад управління внутрішніх справ Волинської області.
Так, це велика подія для кожного. Знаєте, може вона там, ну, неважливо, яка нагорода, важливо, що, що людину відзначили. Але війна коли закінчиться, у когось є діти, у когось вже внуки є. Хтось візьме цю нагороду і скаже, оце мій дід воював за Україну, а мій батько воював за Україну, мій брат воював за Україну. Розумієте, оце от для людини. Приємно всім, я думаю. Ну. "Світязь" є, буде. Я думаю, що дух бойовий, він тільки возріс зараз. Я душою відчуваю Україну і за неї воюю. Мені колись дружина сказала, що ти Україну більше любиш за родину. Я, знаєте, як відповів, що ви моя родина, ви моя Україна, я за вас воюю.
Да, годинник я отримав від Верховної Ради України, це до Дня міліції. Ми просто на той час мені його не вручили, бо ми були, знаходилися в місті Вуглегірськ. Виконували свої обов'язки. При такій хорошій ситуації мені вручили його. Нагороджених п'ятдесят шість чоловік відзнаками і двадцять чотири чоловіка отримали учасники бойових дій. Працівники підрозділу е, заступають на охорону громадського порядку в місті Луцьку, охороняють особливо важливі об'єкти, там водоканали, газороздатки. І також при в'їзді в Луцьк разом з працівниками ДАІ несуть службу в охороні громадського порядку і порядку на дорогах.
Чи як?
Зараз розложать по списку.
Сер...
Українському народу.
Сержант. Старшому сержантові міліції Мельнику Роману Васильовичу.
Служу українському народу.
Старшому сержантові міліції відвагу та мужність медалі. Григоровича. Його немає, але командиру будемо вручати. І разом будемо вручати.
Служу народу України.
Майора міліції Максима.
Ні.
Служу народу України.
Служу українському народу. Вітаю. Посвідчення.
Служу українському народу.
Ну що, ну що, вітаю. Посвідчення. Бачиш, все.
Капітана міліції Хоміцького Вячеслава Володимировича, заступника командира. Мама Наряд. Передамо. Старшого лейтенанта міліції Білецького Михайла Миколайовича. Старшину міліції Форостяна Ігоря Олеговича. Старшого сержанта міліції Мельника Романа Васильовича. Дюка Василя Вадимовича. Сержанта міліції Крохмаля Ігоря Олеговича. Є Михайло? Сержанта міліції Мельничука Андрія Васильовича. Олександра Васильовича. Сержанта міліції Шестакова Віталія Олександровича. Юрійовича.
Я вас ще раз вітаю.